Шановні колеги, до вашої уваги головний тренер Оболоні Олександр Сергійович Антоненко. Будь ласка, ваші запитання.
Зразу запитання. Коментарі по грі.
Коментарі, ну у нас позитивні емоції, які можуть бути, бути коментарі? Тільки позитивні коментарі, що ми, ми в котрий раз кажу, ми постійно готуємось до суперника, постійно до будь-якого суперника, ми абсолютно всіх поважаємо, але нікого не боїмося. Відсюди і виходить такий результат. Хлопців настраювали цілу, цілий цикл, настраювали тільки на позитивний результат.
Скажіть, от ви були на грі останній «Динамо», коли вони грали. Е, Що тоді ви винесли для себе? Ну, коли були, вони приймали на «Динамо».
Ну, ми розуміли, що «Динамо» буде, ну, скажімо, не так зіграє, як воно грало. Ми це побачили. Вони більше віддали Поліссю м'яч і десь володіли простором. Сьогодні ми зробили навпаки. «Динамо» володіло м'ячем, а ми володіли простором.
Да, будь ласка.
Як ви гадаєте, скільки заб'є Устименко?
<laughs> Я не знаю, можу вам сказати, що він дуже працює. Можливо, навіть забагато. двадцять чотири години взяти, і якщо сказати, можливо, якщо поділити на половину, то він десь більшу половину він працює над собою.
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, е, яке було завдання на сезон і яке місце ви плануєте посісти?
Давайте порахуємо в кінці чемпіонату. Нам президент поставив завдання сьогодні, сказав, що він не відмовляється від своїх слів. Він поставив нам завдання бути в сімці. Будемо намагатись робити все, щоб порадувати нашого президента і наше керівництво. Єврокубки? Ну, знаєте, що я хочу вам сказати? Зараз е, українці – це, напевно, сама е, міцніша нація в, в світі. І у нас грають всі українці. Ми цим пишаємось. І ми хочемо, щоб нашу команду не поважали, а сприймали як народну українську команду.
Да, прошу.
Е, Скажіть, ви, от як мова йшла про Устименка, Устименко перед вами е, давав прес-конференцію і сказав, що для нього краще е, не виходити на заміну, а грати з перших хвилин. Чому сьогодні вирішили поставити, ну, напад?
Я зрозумів. Ну, напевно, це виходить з того, що я казав. Він дуже багато працює, навіть забагато. Ми дали йому відпочити, значить, правильно зробив він, що вийшов на заміну. І забив м'яч.
Прошу, будь ласка.
У вас сьогодні забило два форварда. Хто буде грати в основі?
Будемо виходити від команди. З ким ми будемо грати наступну гру. Ми постійно готуємось до суперника, шукаємо їхні, їхні сильні сторони і намагаємось їм не дати спрацювати. Сьогодні у нас виходило, думаю, що виходило десь, тому що моментів не було. Команда дуже добра, «Динамо». Ну, чемпіон України, що тут казати, грають збірники різних країн. Це Єврокубки. Я думаю, що якби не ця помилка, там, яку ми могли і виправити потім, думаю, що «Динамо» було б тяжко і в першому таймі.
А можна, будь ласка, я я хотів спитати, а що вам не хватило для перемоги?
Да. Прошу.
Тому що, ну, ми бачимо останній період часу, що ви виходили вже прям от один на один виходить, але, ну, я там запитував вже Устименка з приводу того, що свиснули з приводу фолу. Але, ну, будемо, ну, типа, бачити, що там фолу ніякого не було, по суті. Ну, якщо був, ну, в нас м'яч був, правильно? Тобто ми могли виходити один на один, чого нам не хватило?
Я розумію, куди ви клоните, ви клоните на суддівство, я не хочу його коментувати. Ну, знаєте, не то, що не хочу коментувати, ну, не бачу сенсу. Не нам виправляти помилки суддів, так же само, як не нам виправляти е, помилки когось іншого. Так же само, як судді не можуть виправляти наші помилки. Він прийняв таке рішення. Як є, так є. Сприймаємо так, як є.
Але, я прошу, а, а ви вважаєте, гра наша являється задовільною, але чи ще можна щось покращувати?
Нам є ще над цим, над чим працювати. Ми постійно працюємо. Постійно, постійно. Наше завдання тренерського штабу нашого е, допомагати хлопцям ставати гравцями.
Добре, а ви так задоволені цілком грою?
Ну, я думаю, не один тренер може бути задоволений.
Але в будь-якому.
Це неправильно буде сказати, що задоволений. Було дуже багато, ми пропустили два м'ячі. Те, що характер є у нас, да, це добре. Але ми пропустили, це помилки. Нам треба їх виправляти.
Але в будь-якому випадку ви взяли очки.
Ну, заліковий бал, да, я згоден з вами, що якщо взяти загальний результат, звичайно, ми задоволені. Грою, ну, не можемо бути задоволені. Ми, ми можемо бути задоволені відношенням гравців до матчу. Більше «Динамо», здається, з травня місяця того року не вигравало, не програвало в чемпіонаті України. Ви розумієте, який це больший, великий гандікап працювати тільки на перемогу. І ми сьогодні ми, ми на цьому робили увагу. Ми показували хлопцям, казали, вірніше, хлопцям, що ну, не може команда постійно працювати на перемогу. Тим паче, що ми бачили, що в них є якісь е, недоліки в грі. Ну, це вже їх справа. Головне було цими недоліками скористатися. Здається, у нас вийшло.
Сьогодні вперше, напевно, за, за, за всі часи існування київського футболу на матчі київського «Динамо» більшість стадіону вболівало не за «Динамо». Скажіть, будь ласка, як от ви це сприйняли? Я вперше таке бачив за все життя, це перший раз таке було, коли з ким би не грали, завжди стадіон за «Динамо» вболівав. Сьогодні тут, чия тут заслуга?
Ви знаєте, заслуга гравців. Я думаю, це заслуга, не думаю, я впевнений, що це заслуга гравців. Вони, як і президент сказав в роздягальні Олександр Вячеславович, що, здається, у нас додається наших вболівальників. Я вам чесно скажу, я не чув, я був весь в грі. Я, мене, я весь постійно в грі, я не можу, бо, бо мені треба бути з хлопцями, щоб їх розуміти. Я не можу сидіти, можливо, навіть десь це зайве буває. Але я не чув, що, ну, як не чув, я коли гол забив, забили мене дев'яностій хвилині, звичайно, я це почув. Але на протязі матчу я був весь в грі. На рахунок того, що ви кажете, що чия це заслуга, це заслуга тільки гравців. Тих, тих гравців, які зараз у нас знаходяться в команді.
Ми пам'ятаємо, вибачте, да, да, ні, казав.
Да, будь ласка.
Ми пам'ятаємо перший період, коли тільки після війни відкрились стадіони, коли там збирались там до тисячі людей можна було робити. Це рух, якщо не помиляюсь, першу гру грав. Ось, і зараз ми бачимо іншу гру, коли повноцінно весь стадіон заповнений. Як ви вважаєте, весь стадіон впливає на вашу гру? Ну, емоційно, в принципі.
Ну, на, я грав, я знаю, що таке повний стадіон, і коли вболівальники вболівають за тебе або проти тебе. Якщо ти абстрагуєшся і працюєш там, тобі тренер сказав працювати, робити якісь, якісь тактичні, там, стратегічне завдання, технічне, можливо, то ти можеш цього не відчути. Але я думаю, що гравці це відчували. Сподіваюсь, що ті вболівальники, які сьогодні були, і у нас дуже багато вболівальників зараз зупиняють цього клятого ворога нашого. І сподіваюсь, що ми їм зробили позитивний настрій. Все зробили, все, що могли.
Скажіть, як йде відновлення Дениса Марченка?
Ну, ми його підтримуємо. Ми думаємо, що в листопаді місяці ви ще його побачите.
Він сказав півтора місяця.
Да, будь ласка.
Ну, я думаю, листопад місяць він буде працювати з нами.
Будь ласка, останнє запитання. Прошу.
Скажіть, будь ласка, е, один форвард зі старту забив, другий вийшов, теж забив. Може, є варіант зіграти в два?
А ми сьогодні грали в два?
Наприкінці?
Ні. От наприкінці ми грали в три.
А, а.
Ми перебудувались в три нападники. Ми розуміли, що треба давати тиск, і десь нам цей тиск вийшов, але коли забили, ми знову пере...
Ні, два центральних я маю на увазі.
Нападники. Да, ми грали схемою п'ять три два.
Так.
У нас, да, у нас був Суханов і Нестеренко в атаці.
З початку матчу.
А вже потім, коли нам треба було виправляти ситуацію, ми на останні п'ятнадцять хвилин перебудувались в три нападники.
Ага, все.
Добре, дякую, це здорово.
Дякую.
Дякую, до побачення.